Великий знавець психології слуг народу дядя Федор із мультика Простоквашино якось зазначив: чтобы продать что-нибудь ненужное, нужно купить что-нибудь ненужное, а у нас денег нет. Привіт, друзі! З вами Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, сьогодні трапилось несвітенне, те, що мало трапитись, але десь кожна розумна людина в душі думала: ну а вдруг пронесет, вдруг пронесет. Це, знаєте, як з нападом Росіюшки на нас. Всі якби б знали, що ми живемо разом з Оркостаном, і вони можуть любої миті напасти, але десь в душі кожен думав: ну може ж пронесе, ну так не такі ж вони лаптяногі. Так оце і ми думали про наших депутатів, що не так же ж вони вже і спішать заробляти на крові, не так же ж вони віддані вже Офісу президента, не наскільки ж вони дурні, але наскільки. Найбільш влучно сказав про сьогоднішнє голосування за покупку Росатомського секонд-хенду в Болгарії, краще всього сказав Луценко, Юрій Луценко, що в 2022 році слуги говорили щось типу того, що ну, якщо ж ми збільшимо видатки на армію, а ми можемо два рази збільшити, то нам же ж не буде видатків на дорогу в 2022. А в 2025 вони кажуть приблизно таке. Ну, ми б могли б збільшити видатки на мільйон дронів, але ж нам тоді ж не вистачить на болгарський секонд-хенд. Ну, вірніше, секонд-хенд російського походження. І так, що сьогодні трапилось? 261 депутат проголосував за законопроект, який дозволяє значить, українським енергетикам, Енергоатому закупити два енергоблоки, які якби йдуть на добудову Хмельницької атомної станції, двох нових енергоблоків. Там є два і буде плюс два, і це нашу генерацію наче збільшить, тим більше, якщо ми не отримаємо назад Запорізьку атомну, як би все логічно. Як би все нормально в тому плані, що, я вибачаюсь, виключаю терміново, як би все нормально в тому плані, що ну, нам же ж потрібно збільшувати генерацію, нам же ж потрібна енергетика. Ми ж бачимо, що ми кожного разу на краю блекауту. Ну, логічно начебто. Але є одне але.
В стратегії завжди є кілька альтернатив. Ми вибираємо або таку, або таку. Така якби альтернатива нормальна, да, на глибоку перспективу, тому що ми добудовувати ці енергоблоки, якщо навіть закупимо і потратимо мільярд 100 мільйонів доларів на закупівлю цих двох дохлих росатомовських штук, то ми десь будемо їх добудовувати, і в експлуатацію вони вступлять в кращому випадку за 5 років. В кращому випадку, хоча там Глущенко обіцяє, що можливо це там за певних умов 3-4 роки, але 3-4 роки. Кожна доросла людина розуміє, що за цей час ми або відіб'ємося від Росії, або впадемо. Ну, тобто це та перспектива, яка сучасну долю України, от зараз, станом зараз на зараз, не вирішує аж ніяк. Знову ж, а хто сказав, що, можливо ж, ми відіб'ємо все-таки Енергодар і Енергоатом отримає найбільшу, поверне, вірніше, не отримає, поверне найбільшу атомну станцію Європи з 6 діючими турбінами. Да? Ну, окей. А яка ще є альтернатива? А є альтернатива, яку і пропонують всі якраз адекватні енергетики. Це вкласти ті ж самі гроші, але в ту генерацію, яку легко зараз закупити, легко відтворити, легко завести, щоб багато маленьких вузлів було, щоб можна було розкидати їх по всій Україні і таким чином якби і наростити енергогенерацію, і зробити її менш досяжною для ворога. Тому що якщо десь вони десь і прилетить на якусь мікротец умовно, яку газом там ми будемо топити, якомусь умовно там в якихось бербеницях, да, то фактично це сильно не зніме, ну, вірніше, не порушить нашу енергозалежність, енергонезалежність. Чому? Тому що там це всього-навсього там якась частинка маленька генерації. Це не вбить Зміївську ГЕС там, чи Київську ТЕЦ, тобто Зміївську ТЕЦ чи Київську, коли вони все накрили і ми втрачаємо, втрачаємо, втрачаємо значні частини генерації. Знову ж можна направити ці гроші на відновлювану енергію, да, на сонячну. Окей, хтось скаже, вона дорожча, а атомна в перспективі буде, все добре. Да, але знову ж, на що ми тратимо гроші? Яка історія? 600 за 660 мільйонів в 2006 році, 20 майже гадських років тому, болгари купили у Росатома дві цих турбіни і хотіли будувати, Росатом виграв міжнародний тендер, і вони хотіли будувати у себе атомну станцію. Але потім кон'юнктура змінилася, болгари вирішили бути незалежними від Росії, і проект відмінили. І десь це впало на склад, і 19 років мирно лежить. Питаються, в задачки питаються, якщо 20 років у вас на складі лежить якась беушна продукція, вона ж, по ідеї, має подешевшати, ну, вона має коштувати вже не 600 мільйонів, умовно, ну, я думаю, ну, 300, тому що болгари, якщо її не продадуть, ну, блін, потім, ну, їжте, здувайте пиль, там ще 100 год, там, а так ми дамо вам там хоч щось. Но ні. У нас готові купити це не за 600, болгари продали б за 600 залюбки, але наші хочуть купити за 1 мільярд 100. А що, по-багатому. І тут у мене, значить, тут же з'являється така от думка, таке от сміливе, дуже сміливе припущення, а чи немає тут корупції? Чи не закладені оці 500 мільйонів зверху на відкатік? Ну, типа, болгарам заплатять скількись, а вони там скількись переведуть в біткоїни, і потім в офісі президента ці гроші трошки потратять на вибори, трошки там на себе любимих, десь відкладуть в Омані, там іще щось, ще щось. Тобто для мене це не просто припущення, да? Це може бути припущення для слідчих органів, да? Там робоча гіпотеза, версія. А чому ж гадство, коли я купую секонд-хенд, наприклад, там за 1000 гривень курточку, вона коштувала в Європі 2000. Ну, так як її хтось год поносив, її привезли сюди, я вже купую її не за 2, а за 1000. І мене б назвали діти дураком, якби я курточку, яка коштує в Європі нова 2000, тут 1000, а я б купив за 4000. Діти, у мене діти найменші, ще малі, але б вони покрутили біля скроні і сказали, у тата куку случилось. Правильно? Так і ми можемо сказати, що це або дуже неефективно ви вторгували, ну десь ви вас на ринок же ж не можна пускати, то що буде, хватить, мамо, торгувати, бо вже нічим здачі дати. От це у нас от Галущенка, ну а взагалі-то ми розуміємо, що це не він винуватий, це все Офіс президента, і це благословив для виборців Зеленського, хочу сказати, 500 мільйонів доларів, які можуть бути потрачені на дрони зверху, а всього це мільярд 100. Зеленський дав добро купити, і ці гроші не підуть Не те, що на дрони. Хтось би сказав, ну ладно з дронами, там пенсію на 100 гривень підніміть. Ні, того, що ці гроші потрібні Офісу президента. Купить на вибори, вони попадуть бабушкам по 100 гривень, да? Можливо, а можливо і ні, там за гречку, ну подивимося, да? Але це гроші на потратить на вибори, на підкуп, на все оце. От, тобто ми бачимо, що вишки Бойка, про які там казали, що самим корумпованим був уряд Азарова при Януковичі. Тепер ми можемо сміливо сказати, вишки Бойка курять, просто курять нервно, тому що там вся маржа складала 260 мільйонів, а тут 500 мільйонів. Тобто це наценка на секонд-хенд. Але по великому рахунку це більше. Да? Тобто якщо ми розуміємо, що секонд-хенд, навіть якщо б це було б, говорить про доцільність, можна купити було б не за 600 мільйонів, за 300. Тобто наценку бачимо вже скільки? 800 мільйонів. Тобто хапок 800 мільйонів, ну чи 500. От ми можемо сперечатися, скільки ж вони вкрадуть, півмільярда чи 800 мільйонів. І тут ми можемо гристись, а те, що вкрадуть, у мене сумнівів нема. То це хапок, це великий хапок. Наостанок, да? Я думаю, що всі, хто голосували, отримали за це, ну тому що ну, за таке голосування треба платити. Можливо, ОПЗЖисти, їх там 16 чоловік проголосувало, вони проголосували з ідейних міркувань, тому що це ж Росатом, піднімають, ну, в общем, все хорошо. От, можливо, там групи за Майбах, Довіра, я повторюсь, ці групи всі оці, все це олігархічно-російське болото, яке є в Верховній Раді, все дружно проголосувало. Але проголосувало 190 слуг народу. 190 слуг народу, я думаю, що їм видали конверти, тому що всі вони, ну, вони не можуть не розуміти, що вони голосують за розкрадання України. Я не вірю, що когось там в темну провели, що якась Мар'янка нажала кнопку і не розуміла, на що, чого вона нажимає. Це, скажімо, ну, гірше самих більших розкрадань часів Януковича. Мало того, в умовах війни це зрада, яка дорівнює, ну, приблизно, як голосували 16 січня 2014 року за драконівські закони. І всім їм досі дорікають, що оця падла і оце чмо голосували за драконівські закони. Вони голосували за вбивство людей. Так, ці зараз голосують за повне занепад української економіки, і вони голосують за те, щоб як мінімум 1 мільярд 100 мільйонів не пішло на українську зброю, на українські дрони, на збільшення зарплат українським військовим, на збільшення зарплат там таким категоріям, як вчителі, лікарі. От, ну, тобто це страшне і сумне, це треш. 190 слуг. Я не вірю, що вони проголосували так. Їм, значить, було щось там, їм підшаманили, якісь конвертики були вручені. Ну, рано чи пізно ми це знаємо. Що я хочу на підведення підсумків сказати, що це ми бачили сьогодні абсолютну зраду України, зраду українського народу і саме більший хапок. Не знаю, треба, щоб тут підключати союзників. Треба було взагалі-то блокувати трибуну. Треба, щоб забігали всі, хто може забігати. Да, ми не можемо зараз збирати Майдан, ми не можемо там збирати якісь протести, але ми запам'ятаємо. Ми запам'ятаємо, хто це зробив. І ми знаємо, навіщо це зроблено. Ніякої доцільності цього робити зараз нема. Ми могли б через рік, через два закупити американське обладнання, закупити, це була б їхня інвестиція в нашу енергосистему, вони б самі зробили, поставили, тільки створивши наші робочі місця, вони б забезпечували нас потім цим паливом для атомних енергостанцій, щоб не тягнути це все з Росії. І все було б тіп-топ. Ми б могли б побудувати. Окей, ввели б ці два енергоблока не з російським хламом, а з американським класним обладнанням чи французьким, у французьких атомна енергетика, у французів сильна. Могли, ну хай не через 5 років, через 7 років, але б воно ці два реактора б запрацювали. Так що, друзі, не знаю, що вам і сказати, скажу лише ось що. Що те, що відбулося, це однозначно зрада, і так прошу її і розцінювати. Що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте, будь ласка, лайки, і до нових увлекательних встреч, як то кажуть. І я сподіваюся, що наші з вами зустрічі будуть на більш приємні теми, ніж та, яку маємо зараз. До побачення. Бережіть себе. Принаймні будемо певні, що Русь не пройде но пасаран.